Почуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення Твого слова. Амінь. Сьогодні ми приступаємо до вивчення Послання до Галатів святого апостола Павла. Дослідники Біблії вважають, що, можливо, цього листа святий апостол Павло, написав під час своєї третьої місіонерської подорожі, коли апостол напротязі двох років перебував у Ефесі. Однак існують важливі свідчення того, що цього листа було написано в Корінфі незадовго до написання апостолом Павлом Листа до римлян. Доктор богослов'я Ленський висуває припущення та доводить, що цього листа апостол Павло написав у Коринфі під час своєї другої місіонерської подорожі. Він вважає, що листа було написано в квітні місяці. 53 року по Різдву Христовому. Після своєї подорожі до Галатії, апостол Павло дізнався, що група юдейських проповідників рухалася слідом за ним та виголошувала у церквах свої проповіді. Отже, святий апостол Павло написав листа до Галатів для того, аби спростувати помилкові погляди у проповідях юдеїв. Аби ясно і зрозуміло викласти євангельське вчення. Під час кожної своєї подорожі з місіонерською метою, а Павло здійснив три таких подорожі він відвідував церкви Галатів, але в листі немає згадки про інші відвідування церков. Очевидно, цей лист був заключним зверненням святого апостола Павла до церков Галатії. І написав його апостол після відвідування цих церков під час своєї третьої місіонерської подорожі. Саме при розгляді цього листа до Галатів дуже важливим є адресат тобто народ, якому направлений лист, що не завжди є справедливим для інших послань у Новому Завіті. Крім того, послання святого апостола Павла до Галатів. Призвело до виникнення питання, котре відоме під назвою Проблеми північних та південних галатів. Здається більш ймовірним припуститися думки, що апостол Павло адресував цього листа церквам, котрі були розташовані в місцевості, котру Павло відвідував під час своєї першої місіонерської подорожі. Однак це не виключає можливості. Що це послання було адресовано більшому колу адресатів, досягаючи місцевості на півночі до Песіни, Анцири татарії. Я впевнений в тому, що святий апостол Павло адресував цього листа всім церквам Галатії в стародавні часи. Галатія була однією з великих за площею та визначною за розвитком областей. Римської імперії. В Галатії було збудовано та діяло багато церков. Слово Галати несе подвійний зміст. Перший зміст цього слова етнографічний, тобто зображує національність людини за походженням, другий зміст географічний. Тоді це слово Галати є ім'ям жителів Галатії області. Римської імперії, не дивлячись на конкретний зміст цього слова, населення тієї області мало дуже переплетені кромні родинні зв'язки. Галати, від назви племені котрого дістала назву Галатія область Римської імперії, були нащадками стародавньої відки Галлів, кельтського племені, котре проживало на території Франції. У IV сторіччі до Різдва Христового кельтські племена здійснили напад на Римську імперію та розграбували місто Рим. Пізніше, у 280 році, до народження Христа, ці племена перейшли в Грецію та загарбали місто Дельфи. Галати були воєвничим плем'ям кочівників. На заклик царя Вітанії Нікомеда І допомогти йому в громадянській війні. Галати здійснили похід до Малої Азії. Незабаром плем'я Галатів оселилося в Малій Азії. Галатам прийшла до вподоби нова земля, чудовий клімат і дуже красива місцевість. Під час моєї подорожі до Турції я був зачарований прекрасними краєвидами узбережжя Егейського моря і в глибині країни, а також узбережжям Середземного моря. В 189 році до Різдва Христового ці кельтські племена підпали під владу Римської імперії та стали її областю. Хоча кордони місцевості, де жили ці племена, постійно змінювалися, галати протязі багатьох років зберігали власні звичаї та власну мову. Насправді галати були білявими жителями Сходу, церкви, котрі заснував святий апостол Павло. Під час своєї першої місіонерської подорожі одного часу увійшли до території Галатії. Отже, звичайно, апостол Павло дав тим церквам саме таке ймення. ці гальські кельти мали таку ж вдачу, темперамент та риси характеру, які тепер мають американці, особливо американці нащадки європейців або англійців. Отже, Цікаво прочитати про те, що було сказано про наших предків. Багато тих древніх германських племен були дикими та жорстокими. Цезар казав про ці племена так слабохарактерність Галів полягає в тому, що вони є несталими у своїх рішеннях, під владні мінливості настрою їм не можна довіряти. Ця характеристика дуже добре зображає багатьох сучасних людей. Ми є несталими та нестійкими в наших рішеннях, ми є дуже мінливими та примхливими. Інший історик та етнограф дав таку характеристику Галлів вони є щирими, імпульсивними, стрімкими, вразливими, дуже розумними і самозахопленими, і водночас вони є виключно мінливими та непостійними, що є наслідком надмірної пихатості. Та гонористості, але ж це є характеристикою і деяких сучасних людей. Якийсь чоловік, політичний діяч веде активну боротьбу за високу посаду в державі ми віддаємо свої голоси за нього на виборах, а через чотири роки ми забуваємо про нього. Ми, люди, є несталими істотами, зовсім непостійними в своїх діях та рішеннях. Я дуже щасливий через те, що нас названо дуже розумними, адже саме такої думки ми про себе. Причина нашої високої самооцінки, звісно, полягає у власній надмірній пихатості та гонористості. У Книзі дій апостолів ми читаємо про те, як одного дня галати хотіли визнати апостола Павла своїм Богом, а наступного дня. Вони кидали в нього каміння. А як діємо ми сьогодні? Ми вибираємо чоловіка на посаду президента країни, а потім намагаємося щось сказати про нього лихе? Таким чином, послання святого апостола Павла до Галатів має особливе значення для нас сьогодні через те, що воно було адресоване людям, які були дуже схожими на нас. Ті стародавні люди. Мали вдачу дуже схожу на нашу. З усіх боків вони були оточені незліченними віруваннями, культами або, як ми сьогодні кажемо, ізмами. Так само сьогодні різні вчення, культи, течії відносять нас далеко від благовістя Божого. Про послання до Галатів послання містить суворе, категоричне та важливе звернення до адресата. Послання до Галатів не написане для виправлення поведінки людей, що було темою послань до корінтян. Однак немає сумніву в тому, що послання до Галатів має виправний зміст, виправну мету. Віруючі, люди в Галатії опинилися в смертельній небезпеці через те, що були намагання зруйнувати основи їхньої віри. Вся віра їхня опинилася. Під загрозою зруйнування. Отже, внаслідок цього, в посланні до Галатів, ми не знайдемо жодного слова про поклоніння, вшанування, подяку або прославлення. У посланні відсутній заклик до молитви, і немає згадки про їхнє перебування у вірі в Ісуса Христа. Нікого з оточення свого апостол Павло не називає по імені. Порівняйте це послання з іншими посланнями святого апостола Павла, ви переконаєтесь у тому, що воно дійсно відрізняється. В посланні до Галатів святий апостол Павло повністю розкриває своє серце, тому це послання наповнене глибокими емоціями та сильними почуттями. Це послання є закликом до боротьби, тому що Павло. Розпочав війну проти ворогів віри в Ісуса Христа. Апостол Павло не має ніякої терпимості до лібералізму. Хтось із дослідників святого Письма сказав Послання до римлян святий апостол Павло написав головою, а послання до Галатів написано його серцем. Один Богослов висловив таку думку Галати сперечаються. Та дискутують про те, що римляни сприймають систематично, це послання святого апостола Павла є декларацією визволення від легалізму будь-якого типу. Цікаво відмітити, що законники та легалісти не дуже багато часу проводили разом з галатами, отже, послання було докором для них, саме це послання. Було найбільш до вподоби великому богослову Мартіну Лютеру. Про це послання Мартін Лютер говорив так: це є моє послання. Я одружений з ним. Саме це послання святого апостола Павла було на прапорі руху за реформацію церкви. В ранній церкві це послання називали Велика Хартія. Це послання є маніфестом християнської волі, неприступною фортецею, твердиною супроти будь-яких нападів на євангелійське вчення. Хтось із богословів сказав про це послання. На ньому віки стоятиме перемога. Саме це послання керувало американським місіонером Джоном Веслі. Він здійснив місіонерську подорож до Америки. Для розповсюдження віри в Ісуса Христа поміж індіанців. Однак, перебуваючи в Америці, Джон Веслі зробив дивовижне відкриття. Він говорив: Я дістався Америки задля того, щоб обернути місцевих індіанців у віру. Однак хто оберне у віру самого Джона Веслі. Отже, він повернувся в Англію до Лондона, де був обернутий у віру. Саме Джон Веслі розпочав відродження, виголошуючи молитви на основі послання апостола Павла до Галатів, що врятувало Англію від революції та привело тисячі тисяч людей до Спасительного знання Ісуса Христа. Політичний діяч Англії Вільбер Форс, котрого Джон Веслі обернув довіри, наприклад, присвятив багато зусиль боротьбі проти праці дітей. Та за права робітників під час промислової революції. Я глибоко переконаний в тому, що послання Павла до Галатів було основою та фундаментом кожного великого духовного руху за відродження віри, котрі відбувалися на протязі останніх двох тисяч років. І я впевнений, мій друже, що саме це послання буде основою нових рухів відродження. Мені б дуже хотілося побачити прихід Духа Божого до нашої землі. Я бажав би, якби послання святого апостола Павла було проголошене всій нашій країні. Я впевнений у тому, що це послання докорінно змінило б життя людей. Послання апостола Павла до Галатів є найсильнішою та найвизначнішою декларацією та захистом вчення. Про виправдовування вірою, котре міститься у Святому Письмі та поза ним. Це послання є роз'ясненням Божим найголовнішої життєвої істини християнства для боротьби проти будь-яких ворожих вчень. Відбувається не тільки спасіння грішника благодаттю Божою через віру, але спасенний грішник надалі живе благодаттю Божою. благодать Божа. Це є шлях до справжнього життя і шлях самого такого життя. Ці поняття нерозривно пов'язані між собою. Послання святого апостола Павла до Галатів є роз'ясненням та полемікою Господа проти легалізму будь-якого типу. Однак заповіді Мойсея не є дискредитованими, відкинутими або проігнорованими в посланні до Галатів. Підтримується чудовість, досконалість, справедливість, повнота та цілеспрямованість заповідей Мойсея. Однак саме ці якості, котрі вимагаються заповідями Мойсея, дуже ускладнюють людині її дорогу до Бога. Людині відкрита інша дорога виправдання перед Господом Богом, дорога, котра обминає заповіді Мойсея. Ця нова дорога. Є дорогою віри. Суть полягає у виправданні людини перед Господом через віру і тільки через віру. У трьох посланнях святих апостолів, котрі є у Новому Завіті, наводиться цитата з книги пророка Авакума: Праведний житиме вірою своєю. У Посланні до римлян розділ перший, вірш сімнадцятий, наголос припадає на слово праведний. У посланні до євреїв, вірш 38, у 10 розділі наголошується слово житиме, а у посланні до Галатів, розділ 3, вірш 11, наголошується, що саме вірою житиме праведність. У посланні святого апостола Павла до римлян наголошується на тому факті, що людина, поза заповідями Мойсеєвими, є виправдана перед Господом. Вірою в нього. У посланні до Галатів Павло захищає євангелістичне вчення від тих, хто намагається додати закони Мойсея для виправдовування вірою. Віра та закон Мойсея ось в чому була суть юдаїзму, віра, і нічого більш, окрім віри, такою була відповідь святого апостола Павла. Юдействуючі законники. Намагалися ставити під сумнів апостольство Павла та заперечували його вчення про те, що однієї віри у Господа достатньо для спасіння. Отже, у посланні до Галатів Павло пристрасно оправдовує своє апостольство і демонструє та роз'яснює достатність благодаті Божої для спасіння. Апостол Павло адресував своє послання всім церквам. Всім місцевим організаціям віруючих людей. Отже, у посланні йде мова саме про організації віруючих, тобто про місцеві церкви, а не про всіх віруючих взагалі, у посланні святого апостола Павла до Ефесян ми бачимо церкву як об'єднане тіло віруючих в Ісуса Христа людей, невидиму вселенську церкву Христову. Однак. Невидиме тіло церкви має зробити себе видимим сьогодні саме як об'єднане тіло віруючих, віруючи в Христа, мають бути згруповані навколо місцевих об'єднань віруючих людей, тобто навколо місцевої церкви. Далі, у своєму посланні, апостол Павло говорить про місію Господа, щоб визволити нас від сучасного злого світу. Зверніть свою увагу на те, що Господь визволить нас саме від сучасного злого світу, таким чином саме в цьому полягає сучасне значення Євангелія, що доводить та підтверджує його могутність та істинність. саме Євангеліє має силу спасти тебе. Ми отримали тисячі листів від людей, котрі слухають наші радіопередачі і котрі свідчать про те, що відкрили своє серце вірі в Ісуса Христа. І були спасенні, дорогі друже. Чи ти відкрив своє серце для Ісуса? Чи Господь увійшов у твоє життя? Чи ти маєш право називатися і бути дитиною Божою? Чи ти маєш надію на вічне спасіння? Якщо так, дякуй Господа і благословляй Його святе ім'я. Якщо ні, ти маєш чудову нагоду, Господь кличе до тебе, Господь любить тебе. І Бог бажає, щоб усі люди, і ти, в тому числі, були спасенні благодатью Божою через віру у Христа. Нехай це станеться для багатьох із тих, які слухають нас сьогодні. Ми продовжимо вивчення цього послання в нашій наступній радіопередачі. Ми прощаємося з вами до нових зустрічей в ефірі. Нехай Господь рясно благословить вас.